Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про криптовалюту простими словами та розберемося, як вона працює і чому це новий підхід до грошей. Якщо вам колись здавалося, що цифрові гроші – це щось надто складне, цей ролик саме для вас. Ми уникаємо технічних термінів і складних формул, а пояснимо все крок за кроком. Відео допоможе вам зрозуміти основні поняття, без яких не обійтися в сучасному цифровому світі. Приготуйтеся до простої, але вдумливої подорожі у світ криптовалют. Поїхали! Криптовалюта – це цифрова або віртуальна валюта, яка використовує криптографію для забезпечення безпеки операцій. На відміну від звичайних грошей, криптовалюта існує тільки в електронному вигляді та не має фізичних банкнот чи монет. При цьому з її допомогою можна відправляти та отримувати кошти без посередників, без банків або платіжних систем. Кожна транзакція записується в загальний реєстр, який називають блокчейн. Завдяки цьому забезпечується прозорість та неможливість підробки записів. Головна ідея полягає в децентралізації та довірі до технології, а не до окремих установ. Це означає, що жодна організація не контролює криптовалюту повністю. Історія криптовалют почалася в 2009 році з появою біткоїна, створеного анонімною особою або групою під псевдонімом Сатоші Накамото. Біткоін запропонував альтернативу традиційним фінансовим системам на базі технології блокчейн. З того часу виникли тисячі інших криптовалют, які часто називають альткоїнами. Багато з них намагаються вирішити різні завдання – від швидшого проведення транзакцій до запуску смарт-контрактів. Ідея полягала в тому, щоб створити фінансову систему без центрального регулятора. Зараз ринок криптовалют оцінюють у сотні мільярдів доларів. Криптовалюти активно обговорюють у бізнесі, технологічних колах та серед інвесторів. Блокчейн – це ланцюжок блоків, де кожен блок містить запис про транзакції. Уявіть собі велику книгу обліку, яка автоматично дублюється у всіх учасників мережі. Коли відбувається нова транзакція, вона потрапляє до пакету даних і додається до останнього блоку. Кожен блок пов'язаний з попереднім за допомогою унікального коду – хешу. Це забезпечує цілісність ланцюга. Якщо хтось змінить хоча б одну транзакцію, одразу зміниться і хеш. Блокчейн працює завдяки десяткам, сотням або тисячам комп'ютерів-майнерів, які перевіряють транзакції. Відсутність єдиного центру контролю робить систему безпечною та стійкою до атак. Однією з ключових особливостей криптовалют є децентралізація. Це означає, що ніхто не має повного контролю над мережею. Кожен учасник зберігає копію реєстру транзакцій і може перевірити будь-який блок.
Завдяки цьому не потрібні банки чи державні органи для підтвердження фінансових операцій. Децентралізація підвищує стійкість мережі до збоїв та зовнішніх атак. Водночас вона змушує учасників координувати свої дії через консенсусні алгоритми. Найпопулярніші алгоритми – Proof of Work та Proof of Stake. Як криптовалюти з'являються в обігу? Вони добуваються або емітуються двома основними способами. Перший спосіб – майнінг, коли спеціальні комп'ютери вирішують складні математичні задачі для підтвердження транзакцій. Для цього використовують потужне обладнання та багато енергії. Другий спосіб – стейкінг, коли власники монет блокують їх на певний час, щоб забезпечити безпеку мережі. За це вони отримують винагороду у вигляді нових монет. Деякі криптовалюти випускають фіксовану кількість монет на початку, а інші мають алгоритм збільшення випуску з часом. Найвідоміша криптовалюта – це біткоін, який часто називають цифровим золотом. Ethereum – друга за популярністю валюта, що дозволяє створювати смарт-контракти, програми, які автоматично виконуються за певних умов. Ripple XRP відрізняється швидкими транзакціями та орієнтацією на банки. Litecoin – це полегшена версія біткоїна з швидшим часом обробки блоків. Є монети, спрямовані на приватність, наприклад, Monero та Zcash. Кожна валюта має свої особливості, і спектр їхніх задач постійно розширюється. Перед інвестуванням варто дослідити конкретний проект. Щоб почати користуватися криптовалютою, спочатку необхідно створити криптогаманець, програму або пристрій для зберігання монет. Є гарячі гаманці, підключені до інтернету, і холодні, які зберігають ключі офлайн. Після цього монети можна купити на криптобіржах або через P2P платформи. Для цього потрібно зареєструватися, пройти верифікацію та поповнити рахунок у національних чи цифрових валютах. Потім, обравши торгову пару, наприклад, BTC UAH, можна придбати біткоін або іншу валюту. Для безпеки рекомендується переводити більші суми на холодний гаманець. Зберігайте приватні ключі в надійному місці. Криптовалюти мають низку переваг, які роблять їх привабливими. По-перше, швидкі транзакції, перевести кошти можна за кілька хвилин у будь-яку точку світу. По-друге, низькі комісії порівняно з банківськими переказами, особливо при великих сумах. По-третє, прозорість, будь-хто може перевірити реєстр транзакцій. Децентралізація захищає від цензури та блокувань рахунків. Деякі країни впроваджують криптовалюти для міжнародної торгівлі та фінансової інклюзії. Однак користувачам варто пам'ятати про відповідальне ставлення до ризиків.
Незважаючи на переваги, криптовалюти мають певні ризики. По-перше, висока волатильність, вартість монет може змінюватися на десятки відсотків за день. По-друге, шахрайство та хакерські атаки, зловмисники можуть викрадати кошти з бірж чи гаманців. Тому важливо обирати надійні платформи і використовувати двофакторну авторизацію. По-третє, правова невизначеність у багатьох країнах, законодавство може швидко змінюватися. По-четверте, технічні помилки, неправильний переклад адреси або налаштування програм. Всі ці фактори потребують уважного ставлення і вивчення перед стартом. Майбутнє криптовалют обіцяє бути динамічним. З розвитком блокчейну з'являються проекти децентралізованих фінансів, DeFi, невзаємозамінних токенів, NFT та міжнародних платіжних систем. Центробанки теж вивчають цифрові валюти Центрального банку CBDC для контролю за грошовою масою. Технології Layer 2 допомагають вирішувати проблеми масштабованості. Прийняття криптовалют у повсякденному житті зростає, компанії та онлайн-магазини приймають токени. Однак багато залежить від законодавчої бази та глобальних трендів. Криптовалюти можуть стати звичним фінансовим інструментом у найближчі роки. Отже, криптовалюти – це інноваційні цифрові гроші, що працюють без посередників за допомогою блокчейну. Вони пропонують швидкі, прозорі і відносно дешеві транзакції у будь-яку точку світу. Проте варто пам'ятати про волатильність, безпекові ризики і правову невизначеність. Щоб почати, створіть надійний гаманець, оберіть перевірену біржу та вивчіть правила захисту активів. У світі цифрових валют є можливості для інвестування, зберігання і швидких переказів. Це не чарівна таблетка, а інструмент із власними особливостями. Головне – вчитися, перевіряти інформацію і приймати зважені рішення. Дякую за увагу. Сподіваюся, тепер вам зрозуміліше, що таке криптовалюта і як вона працює. Якщо у вас лишилися питання або ви хочете поділитися досвідом, пишіть у коментарях, ставте лайк, якщо відео було корисним, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові матеріали про цифрові гроші та блокчейн, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про випуски, бережіть свої активи та користуйтеся технологіями на благо. До зустрічі у наступному відео.